Привіт! Вас вітає компанія Інтерплит, і ми продовжуємо вивчати онлайн-конструктор виробничих послуг. Сьогодні ми розглянемо, що таке зріз торця та як можна оформити дану послугу в конструкторі. Зріз торця під кутом виконується як обробка торців та у більшості випадків використовується для безшовного з'єднання меблевих деталей. Мінімальний розмір деталей, в якій зріз може виконуватись, двісті на сімдесят міліметрів. Максимальна товщина деталі сорок п'ять міліметрів. Тепер давайте перейдемо до конструктора. Ми вже обрали матеріал ді ес пі Decor нуль п'ять шістдесят один текстура Woodline Любар з товщиною вісімнадцять міліметрів. Та в нас вже є готове деталювання, яке ми розбирали на минулих уроках. Прошу звернути увагу, на панелі обробки торців на кожній стороні деталі є можливість нанести крайкування, виконати зріз торця та пазування. Також, якщо на деталі немає Ч П У обробок, можна виконати наступні операції з деталлю: скопіювати або видалити деталь, повернути деталь, якщо текстура не важлива для економії розкладки деталей в карті розкрою, змінити на інший тип клею, перейти в Ч П У обробки деталі, додати коментар по деталі, перейти до шаблону зшивки або виконати швидке зшивання на деталі, перейти до шаблону пазування, об'єднати деталі для сортування по пакувальним комплектам та зробити звіт по деталям. Перейти до оформлення зрізу торця можна за двома способами. Перший спосіб – натиснути на нові комірки з позначенням сторін торця стрілками помаранчевого кольору. Другий спосіб – на панелі обробки торців є іконка зрізу торця. Давайте розглянемо один із способів. Натискаємо на іконку зріз торця та переходимо до таблиці. Для прикладу розглянемо кухонну тумбу з фасадами під сорок п'ять градусів. Обираємо у таблиці необхідну сторону, позначену стрілками. Для прикладу обираємо верхню сторону. Вказуємо тип обробки зріз торця. Далі обираємо довільний або стандартний режим. Обираємо довільний. Сторона операції, якщо ми вказуємо лицьова, зріз кута буде зрізаний з лицевої сторони деталі. Наприклад, відступ вказуємо нуль, а зріз вказуємо сорок п'ять та натискаємо Застосувати. Як бачимо, в деталюванні у комірках з'явилась позначка сторони обробки зрізу торця. Якщо перейти у візуалізацію деталі, то на кресленні у нас відображається лицева сторона деталі із схематичним представленням зрізу, де лицева позначена коричневим кольором. Давайте повернемось до таблиці зрізу торця та оберемо іншу сторону, нижню. Тип обробки зрізу торця обираємо довільний режим. Сторону операції змінимо вже на зворотню сторону. Тоді зріз кута буде виконаний вже з тильної сторони деталі. Відступ вказуємо нуль, кут вказуємо сорок п'ять градусів та натискаємо Застосувати. Як бачимо, на комірці зрізу торця з'явилась помітка, по якій стороні виконана дана послуга. Також зріз помічено на комірці обробки торця. Якщо перейти у візуалізацію деталі, то на кресленні у нас відображається зворотня сторона деталі із схематичним представленням зрізу, де зворотня сторона позначена жовтим кольором. Давайте розглянемо інший приклад кухонної тумби з відступом під сорок п'ять градусів. Оберемо верхню сторону обробки торця, тип вказуємо довільний, сторону операції лицьова.
Відступ вказуємо дев'ять міліметрів, кут сорок п'ять градусів. Якщо перейти у візуалізацію деталі, то на кресленні у нас відображається лицева сторона деталі із схематичним представленням зрізу, де лицева сторона позначена коричневим кольором. На сьогодні це все. В наступному уроці я розповім про такий вид обробки, як сверління. Обов'язково залишайте ваші коментарі та підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. І, звісно, ставте вподобайку, якщо відео було цікавим. До зустрічі!